Газета «Виборча», будь ласка, Петр.
Пане президенте, я повернусь до питання про допомогу для України. Президент Польщі, повертаючись недавно з Києва, дав інтерв'ю, інтерв'ю, в якому детально розказав про польську допомогу в перший місяць російської агресії. І там, звичайно, деякі цифри є вражаючі, тобто більше триста танків, наприклад. Але останнім часом про цю допомогу якось ми чули менше. І в мене є питання, як пан президент оцінює теперіш, теперішню польську військову допомогу і, і співпрацю військову між Польщею і Україною? Дякую.
Дякую вам за запитання. А найбільша допомога від Польщі. І вона була дуже, дуже серйозна. Я, я був дуже вдячний, і ми всі. В самий початок війни, а вже ж приймати стільки наших людей, наших біженців, і кордони були відкриті. Я думаю, що кожного разу, коли ми оцінюємо допомогу Польщі, справедливо згадати, а згадати, як це було в перші дні. Нам дуже Польща допомогла, і ви, як представник цієї держави, я вам, я вам вдячний і вашому, вашій особистості, всім людям. Люди, поляки, дуже позитивно ставились і ставляться до українців і дуже сильно допомагали. Було питання втрати повністю України, і ми щоденно працювали з Анджеєм на телефоні, що є, як допомогти, треба зброя. Побудували тоді цей хаб в Жешов, і тоді з Жешова приходила допомога Сполучених Штатів. Треба було захистити Жешов, домовлялись про протиповітряну оборону, про багато всього. Ми багато всього пройшли з президентом Польщі. А я так розумію, що просто після виборів Польща була сфокусована більше на внутрішніх питаннях, не після виборів, на в час виборів. Ви пам'ятаєте всі ці зернові процеси, не дуже приємні, так, і <clears throat> ну, це ж життя. Життя, і, і цей фрагмент також є в житті між нами. І я не вважаю, що це фундаментально вплине на історичну близькість наших держав. І, принаймні я, і ми зробимо все, щоб, щоб не допустити розколу між нашими країнами. І я впевнений, так і буде, бо ми, ми, ми дійсно сусіди, ми дійсно брати, так і сестри. І я думаю, що це, це Да, це дуже надвисока вартість втратити через якісь непорозуміння, втратити а, історичну єдність. <clears throat> Я впевнений, вона буде. А, сьогодні трішки зменшилась увага польського, польської сторони до нашої обороноздатності. Я маю на увазі, напевно, дала Польща те, що могла, і, напевно, є деякі речі, які, ну, які сьогодні залишаються в Польщі. Я піднімаю одне питання. Я скажу вам відверто, не хочу говорити тільки загальні речі. Є конкретне питання. Нам потрібні дуже ваші міги, ваші літаки, бо ми не будемо, чесно, там гарна авіоніка, так, і ми не будемо витрачати час на тренування наших пілотів. І ми знаємо про ці літаки, і ми знаємо цю кількість літаків, і я піднімав це питання з е, Анджеєм, і питання з, е, з Дональдом, прем'єр-міністром, з Туском. І ми на всіх рівнях це піднімали. Ну, поки що немає позитивного рішення, на жаль. Тобто, я б, чесно кажучи, зосередився на цьому рішенні, це ці літаки. Друга історія, там Польща виступає важливою частиною цього рішення, це збиття ракет над нашою, над Україною, принаймні над західною частиною України, принаймні збиття тих ракет, які йдуть курсом у бік Польщі. І тут ми дуже багато про це говорили, і треба, я так розумію, підтримка кількох країн. І Польща, я так розумію, вагається, щоб бути наодинці з таким рішенням. Вона хоче підтримку інших країн в НАТО. Я думаю, що це би призвело до позитивного рішення і з боку Румунії. Але мені здається, тут нам всім треба працювати, і журналістам, над тим, щоб Сполучені Штати Америки підтримали це рішення. Тоді, тоді нам буде легше. Тоді деякі речі, які у нас є в, в різних регіонах, які захищають той чи інший напрямок, ми можемо а, сфокусувати в інших напрямках, де у нас, на жаль, поки що немає а, протиповітряної оборони. І ми б дуже хотіли, щоб таке рішення було. Будемо працювати і вірити в це. Дякую.